День святих Кирила і Методія у Стрийській єпархії ознаменувався історичною подією, яка зібрала численне духовенство та вірних. У катедральному храмі Успіння Пресвятої Богородиці міста Стрия в присутності майже 20 єпископів глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав Шевчук здійснив чин інтронізації єпарха Стрийського УГКЦ преосвященного владики Тараса Сеньківа та архієрейської хіротонії єпископа-помічника Стрийської єпархії Богдана Манишина. Владика Богдан, до речі, став наймолодшим членом синоду єпископів УГКЦ.
Сьогоднішній день для мене, і не тільки для мене, стає черговим початком початків. Вглядаючись в минуле, можу сказати, що часто чув себе немов у великій залі, де багато учасників якогось дійства, а ведучий викликає на сцену чомусь саме тебе. Ти не завжди можеш пояснити собі суть події, та твердо знаєш, що над усім є люблячий Господь, і з його руки не може вийти нічого злого. Сьогодні нашій Україні є важко. І якщо від одного і не одного сказаного так їй стане легше, ну то нехай так буде.
Владика Тарас головує у Стрийській єпархії уже кілька років як адміністратор, однак інтронізація для нього є новим кроком у служінні.
Маємо сьогодні новий початок. І я звертаюся передусім до отців. Маємо родину, котра трошки більше, можливо, як родина по крові. І надіюся, що це буде наша сила для того, щоб ми знову свідчили, голосили про Христа так, як робили донині, а може і краще в майбутньому. В особливий спосіб поручаю і своє архієрейське служіння нашій небесній покровительці, особливій покровительці Стрийської єпархії, Пречистій Діві Марії, тут присутній між нами в іконі Різької Матері Божої. І хотів би від себе і від владики Богдана продовжити ту гарну традицію блаженства вами розпочату, аби дарувати їй те, що вона нас обдаровувала з вдячності. І від владики Богдана то є його протоєрейський хрест. А від мене та панагія, котру мені подарував блаженніший Любомир, як єпископу-помічнику. Я вже став ординар єпархом, то вже мушу передати з вдячністю то все, як воти вдячності нашій небесній покровительці.
Новопризначених ієрархів привітав папський нунцій Томас Гарріксон. Блаженніший Святослав у своєму вітальному слові сказав:
Сьогодні Господь Бог посилає рівноапостольних учителів свого Слова до своїх улюблених братів і сестер, своїх дітей у Стрийській єпархії.
Як сьогодні не бачити нам, не тільки тим, які є вірними цієї єпархії, але для всієї нашої церкви великого знаку запевнення присутності доброго пастиря серед нас. Бо ці владики, ці пастирі мають бути двома руками єдиного доброго пастиря Христа, який іде шукати своїх загублених овець, потішати їх, втирати їхні сльози, обмивати їхні рани, посилає їх збирати в одне єдине Христове стадо, щоб був один пастир, як і є одне стадо і один Господь.
Завершилося свято у Стрию чином коронування коронами, які благословив Папа Франциск, чудотворної ікони Ліської Богородиці.
Коронування ікони Богородиці з одного боку є привселюдним визнанням церкви її надзвичайного чудотворного місця у житті церкви. Це є визнання вислуханих десятків тисяч молитов, сотень тисяч уздоровлень, які відбулися перед очима нашої Богородиці Ліської. Але це коронування має на меті так само попровадити нас з надією в майбутнє, що та всемогутня, всемогутня сильна десниця Божа, Господь Бог, як наш пастир, через різні знаки продовжує провадити нас у наше майбутнє. І тому то ми, як християни, маємо надію. Нехай Господь Бог за молитвами Пречистої Діви Марії, прославленої в іконі Ліської Богородиці, тримає під її покровом увесь наш народ і провадить нас у християнське, певне Боже майбутнє. Бо Господь наш пастир, і нічого нам не бракуватиме. Амінь.
Коронованій іконі Богородиці поклонилися усі присутні на святі єпископи, священники та вірні. Спеціально для живого телебачення мультимедійна студія «Свічадо».